Дівчата, всім привіт! Сьогодні покажу вам класні харківські комплекти. Поки ми ще чекаємо марказитик, ще є час подивитись щось також цікаве по нашим виробникам. Сьогодні-завтра відправляємо, все встигаєте ще отримати до Нового року. Швиденьке нагадування про те, що актуальну наявність, те, що залишається після виходу відео, ви можете подивитись у Viber, спільноті і Telegram-каналі. Посилання на них в першому закріпленому коментарі. Також там посилання на месенджери для зв'язку зі мною. Дівчата, я розпочну з комплекту з агатами. По-перше, є каблучка у 18,5 розмірі. Камінчик такий, на перший погляд, чорний, але тут є і коричневі нотки, і такий беж посерединці, і взагалі він такий не вугільно-чорний, а з сірими такими включеннями. Ну, це треба вживу побачити. Що сюди є в комплект? Ось таке розкішне кольє на шкіряних жгутиках на 50 см, і є ось такий браслет. Давайте я вам окремо все це покажу, бо незручно все одночасно. Дуже цікавий сет. Ну, каблучка вам всі вже знайома моделька, 2080 вага. Ще може бути браслет з таким великим камінцем, але це якщо є камінчик такий в колір, треба уточнювати. Але це вже, дівчата, все після свят. Хоча хто захоче, робіть замовлення вже зараз, щоб ми зафіксували ціну, бо у цього виробника після Нового року підняття. Камінчик 3 на 4 см. Так, тепер кольє, дівчата, воно таке, знаєте, тримає форму за рахунок товстого жгутику. Ось ці жгутики, вони бувають і одинарні, просто як жгутики можна замовляти в такому кольорі. Тут вони поєднані ось такими срібними елементами і тримають форму. Дівчата, загальна вага кольє 48-45 грам. Дуже красиво. Хтось мене питав, які жгутики темні, але при цьому не чорні. Ось таке є класне поєднання, можна замовляти. Та браслет вага 17,80, довжина 20-22 см, але вони мало мірять, я пропишу на екрані, на яку руку він підійде. Вони, бачите, такі жорсткенькі, тому сантиметри 3 точно віднімати, десь на 17-19 см, я думаю. І вартість на цю красу зазначаю. Далі, дівчата, ось такий класний сет з темними перлинками, темно-синіми, 19,5 розмір в наявності. Вага сережок 17,58, такі вони довгенькі, зараз поміряю, скажу, заниженим штифтом. Перли тут саме культивовані, не штучні. Вага каблучки 8,67. Довжина сережок 8 см, а довжина цього прямокутничку 3 см. По ціні зазначаю.
Далі, дівчата, є ось така каблучка без каміння і до неї браслетик також на шкірі. Такі вони лаконічні, дуже симпатично і стильно. 20,5 розмір каблучки, інші можна замовити. 4,15 за вагою. Ширина каблучки 1 см, а ширина ось цієї частини в браслеті 1,2. Довжина браслету регулюється 19,5-21, вага 11,80. Тут шкіра м'якіша, ніж в попередньому браслеті, тому сантиметри 2 треба відняти, тобто на 17,5, 19,5 ручку підійде. Дуже класний комплектик, ціну прописую. Тепер, дівчата, неймовірної краси комплектик з содалітом, 18,5 розмір в наявності. Дивіться тільки, які гарні камінчики. Колір реалістично передається, супер просто. Вага сережок 14,93, застібка. Вага каблучки 5,29, існують сережки також такого розміру, просто при вушці, кому попередні занадто довгі, то можна і замовити менші. Але треба чекати, і все це після свят вже. Розмір вставочки 1,5 на 2 см. Довжина сережки десь 6,5 см. По ціні зазначаю. Зверніть увагу на нього. Далі, дівчата, є ось такий класний комплектик. Тут у нас реконструйований малахіт штучний, але, ну, знаєте, дуже непоганий вигляд мають камінчики, хоча я штучний малахіт не дуже, але цей гарний. 18 розмір в наявності, вага сережок 18,47, застібка. Камінчики в сережках більші, ніж в каблучці, 12,70 вага в неї. Камінчик в каблучці 2 см, в сережках 2,5 і загальна довжина сережки 4,5 см. По ціні зазначаю. Далі ось такий стильний комплектик без каміння в 19 розмірі. Вага сережок 10,68, застібка. Розмір прямокутничків 3,2 на 1,6 см, довжина сережок 5,1. І вартість. Так, дівчата, тепер маю два однакових комплекти з різними вставочками. Перший варіант вставочки – це штучний кахалонг, і другий – це штучний онікс. Є в нас каблучки, сережки і браслетик. Браслетик іде з міксом.
Так, ось такий він є. Дуже гарно можна міксувати, взяти, наприклад, сережки чорні, каблучку білу або в одному кольорі, все це не проблема. Каблучки у 18 розмірі в наявності. Вага сережок 5,82 і 5,74. Каблучки 4 грами. І браслетик 18-20 см регулюється, вага 24,59. Застібка карабін. Одразу пишу по ціні. Гарний комплектик. Дівчата, сторона квадратику з оправою 1,3 см. Тепер, дівчата, дуже оригінальний комплект з перлинами майорка, ось такими тонованими під бірюзу. Каблучку дивимось вперше, цікава дуже модель, зараз окремо роздивимось, 18,5 в наявності. Комплект дуже оригінальний, зверніть увагу. Вага каблучки 7,89, шинка. Розмір ось тут і ось тут 3,5 см. По ціні одразу прописую. Тепер сережки 11,5 грам, застібка. Довжина 7,2 см. І підвісочка довжина 8,4 см, вага 9,59. Тут ось таке подвійне вушко. І тут також по ціні зазначаю. Дівчата, маю два комплекти з цирконієм дискокуля, одна й та сама модель з різним кольором. Перший варіантик такий бірюзово-зелений, дуже гарний, 18,5 каблучка, вага сережок 11,80. З попередніх відео ще лишився такий з зеленим цирконієм, трошки інакший. Можете подивитись в актуальній наявності. А так, в принципі, дівчата дуже гарно їх беруть, вони симпатичні. Довжина сережки 4,2 см, камінчик десь 1,1 см. І вартість. І такий самий комплект у кольорі Свіс Топаз, як я його називаю, насичений блакитний, 17,5 розмір в наявності. Також дуже красиво. Вага, габарити, вартість – все те саме. Так, ще, дівчата, по цирконію маю ось такі сережки з фіолетовими камінчиками бусковими, 17,46 вага. Така класна яскрава моделька. Довжина 4,5 см і вартість. Тепер, дівчата, маю ось такий комплектик з кристалами Сваровські у вигляді сніжинки, сережки і підвіска. Вага сережок 10,59, англійська застібка. Такі тут жовто-блакитні відливи гарні.
Підвіска 7,58, ось таке вушко. Сережки 3,8, підвіска 4,2 см за довжиною і вартість. Тепер ось такий маю симпатичний комплектик з перлами майорка, сережки і підвіска. Вони в довжині приблизно однакові, 5,5 см, і перли близько 1 см в діаметрі. Вага сережок 15,84, застібка. Ось таке вушко в підвісці. І за вагою вона 7,62. По ціні прописую. Далі, дівчата, маю ось такий комплектик з геліотісом в розмірі 19,5. Окрім комплекту, ще є там, здається, якась каблучка, я напишу на екрані, в якому розмірі можна її окремо придбати. Сережки тільки одна пара вільна. Вага в них 11,80 і каблучка 7,26. В діаметрі 2,5 см і довжина сережки 4,5 см. І по вартості прописую. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!